За минулу добу бойовики сімнадцять разів відкривали вогонь із забороненої мінськими угодами зброї. Кілька годин тому Новотошківку обстріляли з танків і мінометів, повідомив Геннадій Москаль. Стріляли з території, окупованої російськими військами. Під час бою під Трьохізбенкою на Луганщині поранено чотирьох українських бійців. Це хлопці з дев'яносто другої бригади. Вони приїхали на допомогу айдарівцям, які тримали тут оборону. Подробиці від Наталі Нагорної.
Одна з передових позицій, на якій був бій. По розбитому мосту терористи щосили лупили з автоматичного гранатомета.
С этого ГЭСа, ну, похожего, на той стороне были ранены наши воины.
Поранення зазнали четверо бійців дев'яносто другої бригади. Вони рушили на порятунок айдарівців і дістали легких поранень. Кажуть, їх урятували бронежилети, і хлопці збираються скоро повернутися у стрій.
Ну, разрыв осколков серьезный. Оно может посечь. Если броника нету, то может и убить. Ну а так, выдержать, это только может такие мягкие ткани. Главное, голова и вот тело.
Своїх прикрили по повній, тричі поцілили у ворожий бліндаж.
Мы их накрывали эс пэ гэ, выпустили все, что было. Взорвали их блиндаж вместе с минометчиками с той горки. Ихняя, получается, волна, атака захлебнулась. Три ракеты попали просто в цель. И они попрятались по норам. Был ожесточенный бой.
А це вже старий Айдар, ще одна передова позиція, де обстріли не вщухають.
Стреляют в основном с крупнокалиберных пулеметов, зенитки. Ну, бывает с танка, но это редко. Ну и мы отвечаем так же само. Если они, да, если они по нам начинают стрелять.
Через річку сепаратисти, російсько-терористичні війська, казаки. От там можна прапор побачити, їхній малиновий там.
Ворогу у відповідь вивісили синьо-жовтий прапорець.
Они его великолепно видят.
У прапорець справді весь час намагаються поцілити, тому тут максимально закопуються в землю. Укріплення першої лінії оборони тепер вже будуються не солдатськими силами, а за розрахунками та кресленнями. Для того, аби всі ці споруди могли дійсно врятувати життя хлопців на передовій.
Все по чертежу, как нарисовали.
А це вже зроблене своїми силами спортзал для бажаючих накачати м'язи.
Полезная вещь.
Зайнятися спортом без зайвих зусиль у вільний час можна і так. Тримаючи передні позиції на Луганщині, хлопці твердо знають, за їхніми спинами вся Україна.
Привет городу Ромны Сумской области.
Привет, Мариуполь! Мы здесь!
Привіт, Одещина!
Привет, Кременчуг!
Привет, Миргород!
З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Т С Н один плюс один.